Дивіться, що тут робиться. Ой-ой-ой-ой. Опа. Опа. Отакі бомби осінні. Опа. О. Добрий ранок, Україно. <laughs> Знову ми вирушили в грибочки. І ранок ніби на, направду добрий, бо тому що не аж так холодно, як я сподівався. Тут передавали навіть вроді або нуль, або мінус. Але приїхали сюди, то плюс два. Ну, така пізна осінь, але я думаю, що ми ще грибочків сьогодні назбираємо з Божою допомогою. І якщо буде щось цікаве, будемо вам показувати. З Богом! Сьогодні в мене молода пара зі Львова. <laughs> Дуже вже пізно розвидається. сім тридцять, пів восьма година, а в лісі ще майже нічого не видко. Десь хвилин п'ятнадцять ми в лісі. Поки що білих нема. То що, будемо червоні збирати чи що?
Фу, добре, що є ліхтарик, я би там.
Але красиво. Сніг на горах далі. Але красота. Клас. Мухоморчики будемо збирати. Тепер зрозуміло, чому то так з грибами сумно. Тут був сніг декілька днів назад, бачите? Він попадав з смирік на землю. Можливо, і морози були. Тому так сумненько трошки. Перший мій білий за сьогодні, але ми його, напевно, не візьмемо. Це вже все. Так, це білий чи не білий? Білий. <laughs> Такий цікавий, дожив до мого приходу. А то чим далі в ліс, тим більше дров. От у нашому випадку чим вище, тим більше снігу. Яй-яй-яй. Що це, грибний сезон хоче завершуватися? Ні. Так, що це, наступний? А що він, дожив чи ні? М, ні, це вже все. Щось тут я ще бачу, що це, як це? Перекотити. Ой.
О, цей схований був від морозу. Ой, цей сховався від морозу. Дожив. Сніжочок. Але тут такі перші такі красиві грибочки на сьогодні. Ой, що та нашка каже? Вона не хробочлива, вона просто морозом підморожена. Підморожена, але гриб красивий. І тут ще є його брат. Мороз їх... Оцей хробочливий трохи. Мороз їх шворкнув. Такий великий попався. Оба! Дивіться. Ну і він живий такий, ще він не є старий такий. Середній грибочок. Рязка ще не почорніла, не позеленіла. Що це таке? Що це таке? Ах ти. Чи що це таке? Ні, це не білий. Натрапив на гуцульський трюфель. Коров'як, гордуман, тунт, як у нас кажуть. Отакий. Та це більш він такий виносливий до морозів, до снігу. Тут хробака взагалі не, не наблюдається. І він цінується навіть більше, як, як білий гриб. Отакий. Це молодіще, тут ще є. Оп. Оп. Це красиві грибочки. Біля тих тунтів перейшов тільки потік. І... Ух ти, що ти? Вже морозець тебе. І тебе морозець вже пошкодив. Цей зігнив, ну то зрозуміло, чому він зігнив. Бачите, що робиться в лісі. Сніг. Сніг, сніжок. Зараз, до речі, не є холодно в лісі. І ми як приїхали, то не було холодно, але цей сніг десь, певно, день-два назад випав. Тоді, коли писало, що на Піп Івані сніг, то цей сніг, певно, і звідти прийшов сюди. О, до речі, це онлайн-трансляція. Дивіться, оцей гриб, той, що я показував. Це вроді той кораловий, та? Підказуйте. Тут взагалі снігу багато. Сніг і гриби. А покажіть.
То ще молодий якийсь? Снігу багато вже тут. Досить багато. Можливо, треба і нижче спуститися. А ще десь по грибочку підзбируємо то, що вилізло до снігу. То можна в сніжки грати вже. <laughs> Ого. В сніжки можна грати точно вже. Гриби з-під снігу. І я знайшов тебе, козач. Змерз ти тут, та? До пари. Це і є. Ще одного знайшов. І тут ще є. Ще є молодий. Оп. То ще чистити, бачите, не тільки від бруду треба, і від, від снігу. Оцей? Сніг і гриби. Опа. Опа. Все, його мороз уже зробив з ним справу. Але то сьогодні грибалка моцна. З снігом. Ух. Чув за сніг на Піп Івані. Щось не думав, що він ще сюди завіяв. А виявляється, що завіяв. І то так серйозно завіяв. Дивіться, яка знахідка. <laughs> Красивезний грибочок. Вах. Ще один малюк, навіть не побіл... не повірив, що білий. Та його навіть зламав, бо думав, що сироїжка обманщиця. Шляпка. Ай, то вже все. Мочалка. Мочалка. Ух. На розсаду. Так, ще попри стежку є грибочок. Цей тут сховався трошки. О, то він ще нормальний.
Сунемо до гори. Гріємося. <laughs> Фух. Не очікував такого снігу, чесно кажучи. Фух. Чим вище набираємо висоту, тим більше снігу. Тут взагалі <laughs> можна сніжки грати. <laughs> Стежечка там іде, але око загострене на гриби. <laughs> Є такі ці наші тунтики. Цьому мороз не страшний. Оп. Оп. Яка там курочка гуляє. Фазан чи що? Але чи би то зняти на відео. Не знаю, чи, чи вдасться мені. Бачите? Він зараз не полетів. Де він? Ципа, ципа, ципа. Заховався, бачите? Не знаю, чи вдасться мені його зафільмувати. Дивіться. Всякі вже бачу в лісі. Ципа, ципа, ципа.
Тікай. Собі думаю, що ми на нього полюємо. А ми не полюємо. Ми тільки фото і відеофіксація. Полетів. Полетів. Тут верхами було холодно, бо дивіться. <laughs> Є бо бурульки. Був, мав бути мінус тут. Декілька градусів. Холодновато. Ну ніби тепер не холодно, тепер комфортна температура. Але перед цим мало бути холодно. Сніг і мороз. Але то красота. Так. <laughs> Вихід. Вихід тут. Тудум! Ух, йо-моє! Яй-яй-яй! Але красиво! Але красиво! Але красиво! Гогодзе. Морожені вже. Вже не зовсім смачні. Взагалі-то я зреагував на мухоморчика. Є ще тут такий грибочок. О, такий доста непоганий. На даний час суперовий. Дивіться, що тут робиться. Ой-ой-ой-ой. Опа. Опа. Отакі бомби осінні. Опа. О. Ну що, грибний берег, то грибний. Дуже хотів сюди повернути і не помилився. Та молоді грибочки. Ой, куди ти тікаєш? Такий вже старенький. Це вже не будемо, напевно, брати. Ще який малюк виріс. Оп. Тут ще був його брат, але шапку вже хтось забрав. Цей вже не дочекався, але цей ще дочекався.
Красивий грибочок на даний час. Є ще тут такі, о, тут два навіть. Але вони вже все. А були великі гриби. Були великі гриби. А це ще, здається, дочекався. О, шапка тільки. Нормальна шапка на сушку ще буде. Щось, в принципі, таке, я думав, в цьому місці знаходити. О, хе-хе. На даний час це дуже гарний грибочок. Цей вже теж не дочекався, такі тут гіганти. Але вони попадали вже від снігу і морозу. Що то ще білий? Я вже не сподівався. А ну це гриб по дорозі ще попався. Такий красивий. О! Що з стежки побачив. Думаю, то гриб чи не гриб. Думав, сироїжка, навіть не хотів іти. О, та добре, що пішов. Ще є один біля того недалеко. А і цей вже ні, це вже все. То зараз побачите ілюстрацію до тої приказки, що мені Петро з Хмельницька казав. Він каже, в осінній період, хто рано встає, той цілий день за собою куртку свою носить. <laughs> Це хтось, напевно, не схотів свою куртку носити цілий день. <laughs> І залишив її тут. Вертаємося ми вже додому. Завершився наш сьогоднішній грибний похід. Ну, хіба що по дорозі щось попаде. Е, грибів сьогодні не дуже, бачили там відео. Але вражень маса, навіть в мене. Бо трошки я розширив свій кругозір на рахунок цього е, лісу. Трошки змінили там маршрут і вийшли вище, як зазвичай виходимо. А там така панорама відкривається, що, що дуже, дуже красиво. І той сніг такий на горах, то взагалі. Так що вражень ми набралися сьогодні більше, ніж грибів. <laughs> Не знаю, не хотілося би говорити цю фразу, що грибний сезон завершується, але напевно, якщо підуть холода, морози, а воно так і передає, то напевно прийдеться прощатися з лісом до наступного сезону. Але я думаю, що навіть сьогодні я ще не скажу лісові папа. <laughs> Ще є в мене намір у той другий ліс поїхати.
З цим сьогодні, можливо, попрощаємося. А ще десь одну вилазку в той ліс, другий зробимо. Та й вже, напевно, будемо готуватися до зими. Тому наразі ще не прощаємося. Тільки за сьогоднішній похід. Будьте щасливі і взагалі. До ще, напевно, одної зустрічі.